Так. Перезарядився, тільки закинув, вибрав дугу і чекаємо, може ще раз покажу вам покльовочку без ніяких фокусів з монтажем. Цілим куском хочу зробити. Ось, ось воно, о, ви бачите, все бачите, я не буду зараз різко підсікати. Ось, воно вже там сидить. Так, є. Але в нас тут ай-яй-яй-яй-яй. Ми зробили, злетіла у нас петля, але вже нічого не зробиш, бачите, да? На катушці. Іншим разом прийдеться акуратно закидати. Трошки фрикціон відпустимо. По-моєму, то лящик, якщо я не помиляюсь. Бо йде просто як утюг. Тільки вагою опирається та і все. Ні, рибець. Знову рибчик, але трошки більший. Цього ми... Опа, зійшов. Обірвав. Повністю обірвав. Да, бачите? Отак це буває. Але нічого страшного. Абсолютно нічого страшного, тільки от цю петлю мені треба. Так, закинусь трошки далі, без нічого, без гачка. Може вона сама випрямиться. Так що, а поки виключаюсь. Ну, все рівно цікаво. Обірвав то обірвав. Риба має право на боротьбу. Отакий вечірній кльов. Закинув. Хвилини не пройшло. Покльовка і знов щось сидить. І це знову рибчик. Рибчик. Невеличкий рибчик. Попробуємо без підсака. Ну як невеличкий? Такий.
Отак от. Так, чергове щось. Знов дергає. Будемо його трошки втомлювати. Тихо, тихо, тихо. Покажись, ну нам що ти є. А це вже, а це вже, хлопчики, Маренка. Це Маренка. Ото вона нам, напевно, і обірвала гачка. Така маленька Маренка, яку обов'язково треба відпустити, бо вона ще не доросла. Естественно. Але покажу вам її, естественно. І так, і відпущу. Ось така малявка. Усач. Тихо, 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 тихо. Де там в тебе той гачок? Бачу. Бачу, бачу. Відкрий ротика, Люба. Жінка мене не зрозуміє, але я промовчу. Угу, ось. Все, звільнили. Ось така, тихо, тихо. Ось така маренка.
Іди, рости. Трошки шок в неї, але нічого. Ну так, шановні, вже ніч. Було в мене за годину декілька прикрих сходів. З'ясував я причину. Тонюсінький гачечок просто розгинається. Поміняв я, зв'язав я свій повідець, але, але вже повністю темно. Ще сижу хвилин десять і додому. Висновок який? Готуватись треба ретельніше, набагато ретельніше. Готових повідків у мене з собою не було своїх. Були тільки ті, що я купив готові в магазині, вже в'язані. Ну, не можу сказати, що вони погані. Але от гачечок, естественно, не розрахований на таку вагу риби. Він просто розгинається. чотирнадцятий номер гачечка. Малюсенький, так він пробиває, нормально засікає, але на виважуванні він просто розгинається і все. Чотири сходи підряд. Це прикро. А в'язати поводки в такій темряві, ну, незручно, скажімо так. Так що треба готуватися до всього ретельніше. На цьому вам всім па-па. Всім всього найкращого.